Уявіть собі, що ви перенеслися назад у часи, коли все прали руками та вивішували сушитися на мотузці. Брудний одяг почав накопичуватися, і вам необхідно зайнятися пранням саме сьогодні. Але поглянувши на небо, ви бачите велику чорну хмару та розумієте, що буде злива. Які думки проносяться у вашій голові? Перший варіант. О ні, це, мабуть, жарт. Що, я повинна відкласти прання до завтра? Що ж мені вдягнути? Другий варіант. Почекаю трохи, може, погода проясниться. Третій варіант. Ну й добре, мені не доведеться сьогодні прати. Четвертий варіант. Я займуся цим клятим пранням, незалежно від того, буде дощ чи ні. Оберіть свою відповідь, реакцію.